Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Які події сталися на транспортних мережах в Україні, про це далі у новому огляді. І почну з новин залізничного транспорту. Минулого тижня Укрзалізниця повідомила про пошкодження інфраструктури компанії у Дніпропетровській області. Так, 19 квітня внаслідок ворожого обстрілу залізничної станції було поранено 7 працівників та загинула чергова працівниця будинку локомотивних бригад. Компанія пообіцяла надати підтримку залізничникам, які постраждали під час надзвичайної події, та їхнім родинам. Того ж дня на короткий час припиняв роботу вокзал у Дніпрі через ракетний обстріл міста. Укрзалізниця повідомляла, що деякі потяги зупинялися для висадки пасажирів на станціях Горіянове та Нижньодніпровськ. Ну і тим часом залізниця в Україні страждає не лише від ворожих обстрілів, але й має проблеми через поганий технічний стан локомотивів. Так, за останній тиждень сталася ще одна пожежа на тяговій машині, цього разу у Хмельницькій області. Про цю та інші транспортні події далі у добірці новин. У Хмельницькій області сталося загорання у тепловозі, постраждала локомотивна бригада. ДСНС Хмельниччини повідомило, що 14 квітня о 21 годині 4 хвилини до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу локомотива, що перевозив вантажні вагони. Подія трапилася поблизу села Климашівка Хмельницького району. На місце направили вогнеборців 37-ї державної пожежно-рятувальної частини та місцеву пожежну охорону села Аркадіївці. Як з'ясувалося, зайнявся моторний відсік. Пожежу вдалося швидко приборкати, врятувавши локомотив від знищення вогнем. На місці події травми отримала локомотивна бригада. Причина виникнення пожежі встановлюється. Нагадаємо, що остання пожежа сталася 12 квітня на станції Знам'янка-Сортувальна. Вогонь виник у машинному відділенні електровоза. Протягом 2024 року Укрзалізниця планує оновити парк пасажирських вагонів та приміських електричок. У компанії заявили, що будуть продовжувати капітальний ремонт рухомого складу. Зокрема, в цьому році відремонтують 42 пасажирські вагони та модернізують 15 приміських поїздів. Окрім цього, відбулися тендери на купівлю 66 нових вагонів. Також залізничники до кінця 2024 року переобладнають ще 6 вагонів для потреб медичної евакуації. Загалом їх кількість становить 64 одиниці. Також оновлення потребує і парк дипломатичних вагонів. В Укрзалізниці вирішили модернізувати наявні вагони, аби не витрачати кошти на нові закупівлі. Окрім покращення функціональності, задоволення вимог щодо зв'язку, безпеки та автономності, вагони після такого оновлення вже не мають атрибутів минулого, які б дисонували з обличчям сучасної України, кажуть у компанії.
Нагадаємо, що у 2023 році Укрзалізниця оголошувала два тендери на купівлю нових пасажирських вагонів. Перший тендер відбувся на придбання 44 вагонів, вартість контракту 1 мільярд 951 мільйон гривень. Постачання вагонів має відбутися до кінця 2025 року. Другий тендер на 22 вагони, вартість 980 мільйонів 450 тисяч гривень. Термін постачання до 30 червня 2026 року. Обидва контракти буде виконувати Крюківський вагонобудівний завод. Підприємство має поставити Укрзалізниці 15 вагонів типу СВ, 31 купейний вагон, 16 плацкартних вагонів та 4 штабних вагонів купейних, обладнаних для перевезення осіб у кріслі колісному. Ну і між тим, Укрзалізниця заявила, що до кінця 2024 року має намір відремонтувати понад 1195 кілометрів колій та 1073 комплекти стрілочних переводів. Капітальним ремонтом буде охоплено 386 кілометрів колії, а 810 кілометрів оновлять середнім ремонтом. Роботи будуть розгорнуті на дільницях з інтенсивним рухом поїздів, які мають високий рівень зношеності. Окрім того, у 2024 році колійники мають намір відновити 5 штучних споруд, які були пошкоджені внаслідок бойових дій. І далі інформація для пасажирів. У травні на маршрут Київ-Одеса повернеться поїзд «Інтерсіті Плюс». Про це повідомила Укрзалізниця. Щоправда, рейси будуть виконуватися у тестовому режимі. Поїзд номер 761 Київ-Одеса відправлятиметься зі столиці 3, 4 та 5 травня о 6 годині 3 хвилини та прибуватиме до Одеси о 13 годині 34 хвилини. У зворотньому напрямку з Одеси поїзд вирушатиме у ті ж дати о 14:20 та прибуватиме до Києва о 21:50. Окрім цього, на великодній вікенд буде збільшено пропозицію місць з Києва до Львова. Для цього на маршруті курсуватиме двоповерховий поїзд «Шкода». Додаткові рейси поїзда номер 777 Київ-Львів призначено на 4 та 5 травня. І далі новини стосовно роботи міського електротранспорту. У Харкові сталося ДТП з трамваями, в якій постраждали кілька пасажирів, а у Львові на лінію виїхали всі 10 нових п'ятисекційних трамваїв «Електрон». Щоправда, незабаром один з вагонів розбили у ДТП. У дорожньо-транспортній пригоді з трамваєм у Харкові постраждали двоє людей. Аварія сталася 17 квітня на перехресті вулиць Героїв Праці та Гвардійців-Широнінців.
Під час руху зіткнулися вантажна машина і трамвайний вагон, що рухався за маршрутом. У харківських пабліках з'явилося відео жорсткого зіткнення транспортних засобів. Вантажівка рухалася по вулиці Гвардійців-Широнінців, що є головною дорогою. Водій машини, під'їжджаючи до перехрестя, обігнав автобус, що рухався у попутному напрямку, та підвищив швидкість. У цей момент з правої сторони по вулиці Героїв Праці на перехрестя виїхав трамвай. Водій вантажівки здійснив маневр, аби уникнути зіткнення, проте трамвайний вагон все одно в'їхав у правий борт вантажівки. Від удару вагон підкинуло догори. Тим часом місцеві ЗМІ пишуть, що у салоні трамваю постраждали двоє пасажирів, один з них – шестирічний хлопчик. В обласному центрі екстреної медичної допомоги кажуть, що дитина отримала черепно-мозкову травму. У 60-річної жінки численні забої. Обох пасажирів доправили до лікарні. У водіїв обох транспортних засобів медики не виявили травм, але надали допомогу через гостру реакцію на стрес. Причини ДТП будуть встановлювати правоохоронці. Попередньо відомо, що на перехресті не працювали світлофори. У Львові ввели в експлуатацію 10 трамваїв «Електрон», що були придбані за останнім контрактом. Закупівля трамваїв була здійснена за кредитні кошти Європейського інвестиційного банку. Відповідну угоду було укладено у 2020 році на суму 17,4 мільйони євро. Трамвай серії Т5Л64 має 5 секцій, повністю низьку підлогу, оснащений системою кондиціювання салону і кабіни водія. У вагоні є місце для розміщення пасажирів на візках. Раніше була інформація, що багатосекційні трамваї будуть перевозити пасажирів на маршруті номер 8, що має один з найбільших пасажиропотоків. Варто нагадати, що у Львові загалом налічується 19 трамваїв, що виробляються під брендом «Електрон». У 2013 році було придбано один п'ятисекційний вагон, проте надалі місто відмовилося від закупівлі трамваїв надвеликої місткості та замовило у компанії «Електронтранс» вагони з трьома секціями. У підсумку парк рухомого складу поповнили 8 трисекційних вагонів з низькою підлогою. Вони були придбані у період з 2014 по 2016 роки. Щоправда, ці трамваї більше стоять у депо, ніж працюють на маршрутах. За різними даними, зараз у робочому стані перебувають лише два трамваї цієї серії. У Львові пошкоджено один з нових трамваїв «Електрон». Пригода сталася 19 квітня на проспекті Червоної Калини. У львівських пабліках з'явилася фотографія з наслідками зіткнення двох трамваїв. Один з них – новий трамвайний вагон «Електрон», що не так давно вийшов на лінію. Інтернет-видання «Львів Медіа» пише, що «Львів Електротранс» відмовився давати коментарі. Також у патрульній поліції повідомили, що не отримували інформацію про цю подію.
Згодом на сторінці у Фейсбуці «Все про електротранспорт Львова» з'явився допис із подробицями. В ньому говориться, що на підйомі від кінцевої зупинки Вернадського у бік вулиці Драгана вагон із бортовим номером 1111 ймовірно застряг на знеструмленій ділянці трамвайно-тролейбусного пересічення. Зазвичай таку проблему вирішують в парі з іншим водієм. Один водій залишається в кабіні, інший на дворі розгальмовує трамвай. Тоді вагон самостійно може відкотитися із знеструмленої ділянки, після чого водій в кабіні має застосувати екстрене гальмування. Та цього разу з невідомих причин вагон не вдалося зупинити, тому він скотився приблизно на 50 метрів донизу, де і стояв електрон. У результаті аварії в електрона фактично знищена вся пластикова частина маски та розбите вітрове скло. Наразі невідомо, чи постраждало якесь обладнання, що знаходилось близько до місця зіткнення, і чи деформувалася рама вагону від сили удару. На щастя, після аварії електрон зміг самотужки дістатися до трамвайного депо, говориться у дописі. Нагадаю, що Львів закупив 10 трамваїв «Електрон» серії Т5Л64. Партію вагонів було придбано за кредитні кошти Європейського інвестиційного банку. Сума контракту склала 17,4 мільйони євро. І наостанок хочу нагадати про туристичний маршрут. Якщо у вас є бажання і можливість цікаво провести вікенд. Цієї весни відкрився новий сезон на вузькоколійці в Гайвороні. 20 квітня для гостей влаштували мандрівку по місцевій залізниці, якій вже більше 100 років. Під час турів у рейси споряджають різний рухомий склад від ретро-поїзда із паровозом до більш сучасних вагонів і тепловозів. За попередньою інформацією, 18 травня у Гайвороні відбудеться чергова поїздка із паровим локомотивом. Якщо у вас є бажання долучитися до мандрівки залізницею, слідкуйте за анонсами на сторінці Гайворонської вузькоколійки у соцмережах, зокрема на сторінці у Facebook. Посилання на цей ресурс ви знайдете в описі відео. Дякую всім глядачам, хто надсилає цікаві новини про транспортні події. Якщо у вас є повідомлення на залізничну тематику або про роботу міського електротранспорту, надсилайте свої повідомлення через контакти, які ви знайдете в описі цього відео. І також нагадаю про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Це можна зробити за допомогою звичайних опцій. Достатньо буде поставити вподобайку або залишити коментар. Також буду вдячний вам за підписку і свої донати на підтримку каналу ви можете перерахувати за реквізитами, що є в описі цього відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!